Тут щоранку працює ворожа авіація. І без перестанку росіяни накривають з артилерії. Обпалені каркаси багатоповерхівок і подекуди фундаменти від приватних будинків, околиці Бахмута – суцільні руїни. Міста і села, куди ступають росіяни, повністю зникають.
Практично вже нічого немає, поодинокі будівлі залишилися, які якось ніяк можуть використовуватися укриття, навіть самих підвалів чи там склепів вже нічого такого подібного немає, бо знову ж таки ті всі фпішки, воно все розбирає.
До бійців 67-ї бригади під Іванівське ми заїжджаємо вночі. Це єдиний шанс проскочити і не натрапити на ворожий дрон «Камікадзе» чи артилерійський снаряд. У невеличкому бліндажі ми чекатимемо світанку. Тоді по ворогу працюватимуть і гранатометники, і мінометники. Аеророзвідка підготувала для них цілі.
Води солодкої, простої.
Чайка.
Сік.
Частина бійців ляже спати, але не оператор Гордік. Він до самого ранку спостерігатиме за ворогом, аби раптом не пішов на штурм.
Що це ви бачили? Вони десь там шастають.
Да, та у них ротація по сіряку проходить постійно.
Та тимчасова умовна тиша тут завершується на світанку.
Підльотний. Черговий над нашим бліндажом дрон втрачено.
Ворожі снаряди розриваються за кілька метрів від укриття. Бліндаж трусить, сиплеться земля, але бійці намагаються жартувати. Так легше, особливо коли ворог б'є з артилерії і танків.
Не дадуть поспати. Ай-яй-яй. Ситуація наступна. Я відлетів буквально метрів 300-400, дивився в нашу сторону і побачив розрив над нашим, ну, біля нашого бліндажа і все.
Та нам всім щастить, бліндаж вцілів, дерево врятувало. Натомість вороже залізяче перебило зв'язок і пошкодило антенну. Хлопці втратили дрон у повітрі. Поки ми були в укритті, на позиції прилетів ось такий російський вог. Він не спрацював, не вибухнув, але чіпати його небезпечно. Такі воги хоч і маленькі, але шкоди приносять чимало. Розриваються на 200 шматочків і можуть добряче посікти тіло. Тим часом бійці миттю ремонтують пошкоджені дроти та готуються завдати удару по ворогу дронами камікадзе.
Оригінальний тип снаряду з додатковими осколками, вибуховою речовиною. Це кумулятивної дії проти Якоїсь броньованої техніки.
Такими снарядами тут, під Іванівським, бійці Олександр та Андрій спалили не один десяток ворожої техніки. Розбивали і колонні штурми, і поодинокі. В часи браку важкого озброєння FPV-дрони стали майже головною ударною силою.
Останнє це було те, що спалено будинок, перед тим була спалена і бронетехніка, і багато бронетехніки ми спалювали. В основному FPV-шки зараз використовуються проти особового складу, проти піхоти. Таке, як щось швидке, там квадрики чи ще щось, то догнати дуже тяжко, бо в них переміщення там 2-3 хвилини, просто банально не встигається долетіти.
А це вже хлопці готують пакунки для наших піхотинців. Через інтенсивні бої і шквальні обстріли бійці не можуть вчасно ротуватися, а провізія закінчується. У 1,5-кілограмову бандероль хлопці запаковують для побратимів найнеобхідніше – воду, ліки і калорійні снеки. Все, що надіслали волонтери.
Піхота – це титани, на яких тримається вся лінія фронту, на яких тримається наша державність зараз, в даний момент. Вона тримається виключно на хлопцях, які зараз знаходяться в глибині, в землі і в боях, виживають, і тримається на цьому абсолютно вся наша державність.
На вулиці продовжують лунати постріли, вибухати снаряди, але бійці вибігають на вулицю, аби дронами таки доправити провізію піхотинцям.
Я тебе спостерігаю.
Добре, так і тримай. Так, оце нора. А?
Да.
Ха,
Одну за одною бійці завдяки дронам і своєї майстерності доставляють піхотинцям посилки. Вони невеликі, але на кілька днів вистачить, кажуть хлопці. І хоча у них сьогодні через інтенсивні обстріли бойової роботи не було, та найголовніше вони зробили – передали жовто-блакитні пакунки.
Ну, бо банально не можемо їх витягнути звідти, не можемо провести заміну. Тому можу сказати, що на даний момент тут дійсно тяжче, ніж було на Серебрянці.
Ми з бійцями проведемо більше 20 годин, і майже весь цей час доведеться сидіти в укритті, переховуючись від обстрілів. І залишати позиції нам теж доведеться вночі, а бійці лишаються. Сподіваються, що завтра зможуть добряче відпрацювати по ворогу. Олег Корнієнко, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, Факти ICTV, Єдині новини.
Дізнавайся про війну в Україні тільки перевіреною інформацією. Підписуйся на YouTube канал Факти ICTV.